Вітаю вас у своєму садочку. Сьогодні свято Івана Купала. Принагідно всіх вітаю з цим таким центральним <clears throat> святом літа. Маківка літа, можна сказати. Сьогодні ще трішки пройдемось, прогуляємось моїм садочком. Покажу, що такого гарного розквітло. Подивимося, що ще можу вам запропонувати. Тож, вирушаємо. Ось починаємо зразу з мого будиночку фонарика. Тут ось поруч <clears throat> зростають такі кущики. Це рослинка називається сісірінхіум. Ну, така чудернацька назва. Зараз вони вже відквітували. Ось видно були квіточки. Маленькі такі синенькі, як зірочки. І вони довго квітували на початку літа. Це можу їх тут декілька кущиків вам викопати. Як більшенький гривень сорок, як меншенький тридцять. Ось це такий більший. Це ось меншенькі. Ну, це їх можу запропонувати. О, нас тут зразу вітають пташки. І ми вас вітаємо. Трояндочка. Рясно як квітує після такої кардинальної обрізки. На користь пішло. Маківка літа. Все таке насичене. І хоч і погоди зараз такі несприятливі часто бувають, а все ж таки зранку дуже все гарне. Особливо, як трішки ще полить його. З вечора я вчора поливала там на огороді. Думала, що сьогодні буду бур'ян полоть. А воно ж свято, ну, трішки будемо відпочивати.
Ось знову прийшли сюди до буквиці. Вона прям з кожним днем все вищою робиться. От висота вже її більше метра, це точно. Тримаються квіти. А це ж уже ось зараз хочу сказати, це ж ще тут тінь, ще воно ранок, і дилосперма закрита ще. А я вам у минулому відео якомусь казала, що там корні є, що я її можу запросто відділяти від великого куща і розділяти. Ну, я спробувала це робити. Зараз покажу, що воно виходить. Ось, там корні дуже такі, як зачатки корнів. Я то їх положила, землею присипала. Ну, таке, звісно, надсилати, тільки це великий ризик. Я, якщо ви готові на такий ризик, так я можу отак одір... одлом... одірвати частину куща. І, наприклад, її у пакет якийсь скласти і вам прислати. Якщо ви так не проти, то можете мені написати. А собі я он поодділяла, кубки он лежать. Ну, не факт, що воно там поприживається, то вже, так сказати, що в мене її багатенько, і я її можу так проводити експерименти. Тут ось також постійно радує мене своїм квітуванням оця пеларгонія. Це теж добра згадка від Наталі. Прислала мені. Ось. Ну, отже ж, корні тут. Бачите, що. Це б я могла тут поодділяти, щоб трішки місця дати вільного для пеларгонії. Красунька, хай би розросталась.
Тут лілії. А он уже в кадр попадає винуватиця, можна сказати, зйомки мого сьогоднішнього відео. Це лілія. Зараз ми до неї поближче підійдемо. Тут пахощі я вам не можу передати які. Пахне на весь мій садочок. Зараз я це із цього боку, ось теж вона сюди повернута, гарно її видно. А зараз іще обійдемо з другого боку. Ось як вона здалеку виглядає, так як до неї підходите. Отака вона. Ось переставлю руку, щоб було зрозуміло, який розмір. Погляньте, яка ж квітка, боже мой. А всередині вона зелененька, а тичинки які. Яка красуня. Оце так лілія. Це вона називається оте гібрид Молдана. Це я на сайті Лілія її виписувала навесні. Щось, по-моєму, тридцять дев'ять гривень вона коштує. Ну, за таку ціну це краса нереальна. Я їх там виписувала шість штук, уже чотири відквітували. Тут ось оранжева була, я вам її показувала. Ось жовтенька ще продовжує. Ну, поки що ця, звісно, з них найгарніша. Яка ж тільки гарна. Ну, ось уже ж покажу тут ці мої делосперми, ті, що я намагалася відсаджувати. Така вона цікава рослина. У неї такі м'ясисті ці стебла, прям як водою напитані. Її дійсно, що не треба й поливати.
Тут же ось поруч ось, прям я ще й від лілії не відійшла. І хочу зняти вам ще георгінки, як щас гарно квітують. А це ось чорна пшениця. Ну, поки що на вигляд гарненька. Такий свого рода теж злак. Злаки ще ж це модно в садочку. Едельвейсик. Ось скоро ж буде гортензія розквітати. Це лаймлайт. А ось іще гортензійка, вона вже квітує. Це називається вона Примред, мініатюрна гортензія. Це в неї такий мотильковий тип квітування. Така манюсінька, гарнюсінька. А ну тут ось іще ястребинка, кому, може, вона буде цікава. Питайте, можу викопати її. Таке рябеньке листячко. Так ось ось тут далі у мене барвінок варієгатний. Це така простяцька рослинка. Не дуже швидко вона у мене і розростається. Це вже, мабуть, третій рік вона тут знаходиться. Ну так, тільки трішки стала нарощувати свою масу. Ось тут навіть біленькі є такі. Барвінки то тінь полюбляють, а воно у мене тут в основному сонце. Тому не дуже розростається. Знову знімаю гаури ті, що у дворі. Ось як вони щас колишуться на вітру, красуньки. Ось також можу запропонувати оцей очіточок. Ось він зараз квітує такими біленькими, а так він коричневий.
Ну, він не Корал Ріф. Колись я виписувала Корал Ріф, так там були такі крупненькі листочки, як копійочки кругленькі. Це якийсь інший. Оце ось зараз покажу. Тут у мене росте кущик такий, називається, це плющ зараз тут, а тут ось оцей кущик. Тут у мене відносний тіньок. Оця вербичка дає тінь, і тут он барбарис, і тут би таке гарненьке містечко було б для хости. От я хочу викопати звідси оцей кущик. Це він називається Аянія Тихоокеанська. Так, я його виписувала під такою назвою. Отакий він. Ну, він може витримувати і сонце. Я хочу його викопати, розділити десь на сонячний участочок його пересадити. Так що, може, відділю там стаканчики. Може, буде і на пропозицію щось. Показую, як виглядає. То он ще живучки такі. Ну, це ж та живучка, що я на неї кажу ж. Там деяким дівчатам, дівчата мене спрашують, що у вас іще є на пропозицію. <clears throat> Кажу, живучка Металік Кріспа. Оце вона, отак вона ось виглядає. Оце теж мені її треба розсаджувати, бо так вона, ось я вже почала тут деякі відсаджувати. Оце теж звертайте увагу, кому цікаво. Ну і зараз ось уже в кінці відео свого покажу рослинки, які зараз у мене є, тут стоять, які я ще, так би мовити, не попродала, можу вам запропонувати. Ага, ось на цій стороні тут стоїть оце у бутилку, я його тут великі корні. Це кровохльопка лікарська.
Ну, така вроді вона поприв'ядала, ну, вроді як все нормально з нею буде. Ну, це я за неї хочу хоча б п'ятдесят гривень. Потім ось на цьому боці покажу, що тут у мене є. Оце ж та гіпсофіла почвопокровна. Оцей кущик, ну, десь сорок гривень. Ось хоста. Це я її ось викопувала. Тут вони у мене ось зростають, я вам показувала. Ця, що називається Квін Джозефін. Оце вона ось така. Я за неї хочу сто гривень. Вона дуже повільно наростає. Хоста така. Не то, що з дорогих, ну і не з дешевих. Потім ось тут це маленькі хосточки, міні. Вони це мініатюрні такі хосточки по сорок гривень. Це я вже казала, гібіскуси по десять. Оце ось гейхера така, як у мене рожевим квітує. Оце сорок. Оце ось дельфініум. Уже він із цвіточком. І ось іще дельфініум. Ну, за дельфініуми тридцять п'ять. Той, що з цвіточком, сорок. А це викопала ось синюху. І не пропоную її вам. Жалко, жалко. Собі заберу. <laughs> Сама собі у себе куплю. Ось така ще є ця піжма городянова срібляста. Ще вони у мене є. Можу викопувати, кому цікаво. А ось також мені треба оцю свою жимолость пристроїть у, у хороші господарські руки. Гарна така, гарний кущик. Там корні, вона вже викопана вже доволі давненько, видно, що вже навіть в своєму стаканчику вона прижилася і зростає, не в'яне. Дуже гарна. Це вона жимолость каприфоль, але вони різні бувають. Саме ця вона квітує в травні такими рожево-жовтими квіточками і дуже пахне. Ну, це мені б за неї хотілося гривень сімдесят. То ще там вон стоять рослинки, то я вже їх пообіцяла, треба вже зібрати посилку та відправити. Ще не все відправила. То он розквітла гортензія деревовидна, кандібеле маршмеллоу, щось таке. Щось вроді як таке.
Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Хочу сказати, що ви мене там в коментарях питаєте, що, що у вас є. В основному я пишу, що мало вже що залишилося. Всім сподобався глауціум, його вже в мене немає. Каменеломки теж немає. Я там оставила собі трішки ж на розвод, так сказати. А потім ото буду ще кое-що викопувати, пропонувати. А ви пишіть уже, що вам уже на цьому етапі, що я вам показала, що вам сподобалось. Я все це записую, ну і типу як бронюю його для вас, ці рослинки. Ну так. На цьому завершую своє відео. Гарного вам свята сьогоднішнього. Милуйтеся красою літа. Всім всього найкращого. До побачення.